Сильний страх, так, коли, наприклад, хтось з близьких відчуває сильний страх, ви також можете допомогти і одразу ж цю людину взяти, наприклад, дати їй фізичний контакт, її обняти або взяти її за руку, стиснути, повернути, так, момент тут і зараз, подихати разом з людиною. Так ви можете допомагати не тільки собі, так, диханням, а й своїм близьким. Заземлення, правило трьох, так, це сконцентруватися на своїх відчуттях, закрити очки, так, і от е, просканувати внутрішнім зором своє тіло. І також одну техніку хочу класно вам е, розповісти про неї при сильних приступах тривоги і страху. Можна так само от, е, на три секунди сильно напружити своє тіло, можете навіть зараз це зробити, от напружити, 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 затримка дихання, і на видих все розслабити.